шостого травня в село Привільне Дмитрівського старостинського округу завітав з робочим візитом дипломат посольства Чеської Республіки по співпраці з Дніпропетровською областю Ладіслав Горак та менеджерка проєктів Наталія Андрієва. Ціль зустрічі – поспілкуватись з головою громади Олександром Прокопенком та подивитись на місце майбутнього розташування будівництва фельдшерсько-акушерського пункту. В ході візиту було виявлено, що така допомога потрібна нашій громаді, тому найближчим часом розпочнуться відповідні роботи з втілення такого проєкту. Дуже приємно, що про нас турбуються в європейських країнах і прагнуть поліпшити життя жителів нашої громади, створюючи необхідні умови безпеки та комфорту. Там, де зараз лунають вибухи, в близькому майбутньому буде мир та спокій. Так було після кожної світової війни. Проте пам'ять про ті страшні події залишається живою у серцях тих, хто цінує мир та життя. Особливо важливо зберігати і передавати наступним поколінням уроки історії, покладаючи квіти до братських могил та меморіалів слави, вшановуючи таким чином жертв Другої світової війни. На сьогоднішній день, коли радянська символіка заборонена в нашій країні, виникає питання про те, як вшановувати пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі за свободу від нацизму. Однак, незалежно від політичних чи ідеологічних змін, важливо пам'ятати, що ті, хто загинули у цих жорстких битвах, були справжніми героями та нашими земляками. Вони пожертвували своїм життям заради майбутнього України і залишили нам спадщину віри у мир і свободу. Але так буває в житті, що сьогодні ти герой, а завтра проти тебе налаштовані всі оточуючі. Так і в цьому випадку. На прикладі героїзму ветеранів виховане не одне покоління. А зараз через заборону символіки покладання квітів перетворюється майже на злочин проти совісті. Взяти хоча б минулорічне покладання квітів, яке перетворилось на хвилю хейту. Хоча в плитах викарбовані прізвища наших односельців, земляків, які боронили саме нашу територію від нацистської навали. Цього року, знову восьмого травня, в День пам'яті та примирення, було покладання квітів до братських могил та меморіалів слави. І це є не лише актом вшанування пам'яті загиблих, але й символом нашої вдячності та поваги до їхньої жертовності, нашої надії на краще майбутнє і віру у те, що подібні трагедії ніколи не повторяться.
У кожній громаді важливо мати ефективну систему захисту та допомоги у надзвичайних ситуаціях, а в зонах бойових активних дій це стає особливою необхідністю. Відкриття добровільної пожежної частини на території громади може стати важливим кроком у забезпеченні безпеки та підтримці нашої спільноти в умовах небезпеки. І от нарешті здійснились мрії та реалізовано в повному обсязі відповідний проект. Тепер наша Червоногригорівська громада має власну пожежну частину. десятого травня цю подію ознаменувало почесне відкриття. У зоні активних бойових дій небезпека пожеж є особливо актуальною. Бойові дії можуть призвести до знищення будівель, переривання електропостачання та інших комунікацій, що збільшує ризик виникнення пожеж та ускладнює їхнє гасіння. У таких умовах наявність добре підготовленої та добровільної пожежної частини може допомогти у швидкому та ефективному реагуванні на надзвичайні ситуації. Також це може бути ліквідація підпалів сухостою та інших пожеж на відкритій місцевості чи на полях, які потребують швидкого втручання. Відкриття пожежної частини також сприятиме об'єднанню та стане знаком взаємопідтримки і співробітництва, що особливо важливо у складних умовах війни. Працівники, які залучаються до роботи пожежної частини, мають великий досвід, але при нагоді отримають додаткові знання, відчують себе частиною єдиного цілого, яке працює на благо спільної безпеки.
Ну, перше, що потрібно сказати, що сьогодні наші рятувальники – це ті люди, які знаходяться на передньому краю, під прильотами, в пожежі і е, піддають кожного дня, кожного виїзду своє життя небезпеці. І те, що ми вшановували загиблих, на жаль, загиблих рятувальників, це зайвий раз тому підтвердження. Тому сьогодні ваша праця, ну, без перебільшення, є вкрай важливою, є небезпечною і є героїчною. І ми всі ці е, заходи і аспекти, всі це розуміємо. Тут треба подякувати обласному керівництву, яке приділяє насправді велику увагу нашому Нікопольському району в плані комплектації технікою, в плані допомоги. Тут треба подякувати керівнику нашої служби надзвичайних ситуацій, який, е, ну, це його дітище, його сім'я. І я знаю, що він робить е, дуже багато, він живе цим. І, безперечно, голова громади, який не зупинився, ваша громада під прильотами, їй сьогодні важко. Це не тилова громада, де все добре і тихо. Тут кожного дня є проблеми, тут кожного дня є прильоти, є, на жаль, поранення і смерті, є руйнування, є багато витрат з бюджету, яких не було раніше. І ви це зробили, тим паче. Це дуже добре і дуже цінно. Ну, безперечно, дякувати треба всім жителям громади, вам всім тут присутнім, за те, що ви всі разом тримаєтесь, тримаєте цю територію без людей на цій території. Це просто земля, асфальт, будинки, яке воно не живе.
Ця територія живе, і ця територія існує, і це Україна до тих пір, поки ми з вами тут знаходимося. Тому е, я вважаю, що дуже важливо, щоб всі служби працювали, щоб на місцях була місцева влада, виконавча влада, щоб був, е, була повна співпраця, так як воно є в нас зараз. І всі ми разом допомагали тилу, допомагали фронту і наближали нашу перемогу. Я дякую кожному з вас, хто тут присутній, і всім, хто до цього долучився.
Добрий, добрий день, шановні рятувальники, шановні земляки, гості. Ну, практично все вже сказали попередні виступаючі стосовно важної ролі Державної служби надзвичайних ситуацій в нашому житті повсякденному. Що казати, ми бачимо. Це все кожен день, на жаль, своїми очами, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на протязі року, року ці люди в повному обсязі виконують обов'язки, які на них поклали, навіть більше. Є людяність, є розуміння, є масштабність розуміння всіх, на жаль, негативних процесів, які вони стараються мінімізувати для наших жителів. Я трошки в історію ще, мабуть, в далекому мирному дві тисячі сімнадцятому році, коли об'єдналися наші села в Червоногригорівську громаду, Микола Степанович, на той час керівник громади, першочергово ставив це запитання створення пожежної служби безпеки на території нашої громади. І я вам чесно скажу, при втіленні цього проєкту бралось до уваги те, що Микола Степанович моделював, коли громада тільки створилася і почала функціонувати. Микола Степанович, ми вже втілили ваші задумки, так що і я вам дякую, Микола Степанович. Важко було приймати рішення, безумовно, але життя від цього, цього від нас вимагало, повірте. Створення цього підрозділу, я думаю, покращить безпекову ситуацію на території нашої громади. І не тільки в планах пожежної безпеки, а й в планах благоустрою, в планах других питань і так далі. Ми розрушимо цей міф, що пожарники на роботі відпочивають. Нехай сплять. <laughs> Зрозуміло. Шановні гості, шановні рятувальники, є пропозиція перерізати стрічку, зайти в приміщення, подивитися, що ми зробили. На жаль, на жаль, з часом це приміщення було досить в катастрофічному стані. В зв'язку з розумінням цієї ситуації Тарас Іванович, керівника агрофірми, він також пішов на зустріч, оформили документи, Все зробили юридично, правильно, і на протязі двадцять третього — двадцять четвертого року нам вдалося втілити в життя, я вважаю, цей край необхідний соціальний проєкт.
Підготовка до можливих пожежних ситуацій є ключовою для успішного функціонування пожежної частини. Персонал отримує необхідні навички та знання щодо екстреного реагування, використання пожежного обладнання та техніки, а також основ безпеки. Така підготовка допоможе забезпечити ефективне функціонування пожежної частини та зберегти життя і майно у разі надзвичайних ситуацій.